Радість і увага для тих, хто її так потребує. В Івано-Франківську Карітас організував свято для дітей, які позбавлені батьківської опіки. А ще благодійники вручили їм грошові сертифікати. Більше у наступному матеріалі.
Отакий тобі сертифікат і такий ранець. Давай поможемо тобі його одягнути. Угу.
Грошові сертифікати на суму 3400 гривень. Такі подарунки отримали діти від Карітасу та бельгійських благодійників.
Ми будемо надавати грошову допомогу шляхом перерахунку на картковий рахунок або опікунів там чи законних представників дитини. Так, і я розумію, що навчальний рік вже почався, і це неможливо буде не тільки канцтовари, а це, можливо, будуть якийсь спортивний одяг, якісь речі, куртки, чобітки, так, які будуть необхідні дитині для того, щоб вона комфортно відвідувала школу.
Серед тих, хто отримав фінансову допомогу, і 14-річна Вікторія з Долини. Дівчина має порушення слуху.
Що хочеш купити? Вона ходить, тепер почала цей рік ходити на джиу-джитсу, і там є такий спеціальний одяг, і вона хоче придбати. Живемо такий важкий період, і дуже добре, що влаштовують такі свята, ми трошки можемо переключитися, трошки можемо порадіти.
Про дітей, які позбавлені батьківського піклування, дбають і на місцях.
Маємо багато дітей з ООП у школах, ліцеях, гімназіях, які потребують допомоги фінансової. Є багато дітей з інвалідністю, для яких важливою є також не тільки навчання, але реабілітація. Реабілітація, щоб нормально вчитися і вчитися десь, і соціалізуватися.
Тішили дітей і розважальною програмою.
Дати кошти – це найпростіше, що би ми могли, та? А от створити атмосферу якоїсь радості такого, та? Можливо, атмосферу, коли людина і дитина з далеко віддаленого села приїхала до обласного центру і поринула у світ розваг, це також те емоційне якесь таке, та, приємні емоції, які додають радості у житті дитини.
Емоцій хлопцям та дівчатам додали аніматори та мультфільм.